Деяким фільмам вдається вмить підкорити своїх глядачів, але справжнє визнання не завжди приходить одразу, адже трапляються кіноісторії, яким потрібно пройти шлях через провал, несправедливість і приниження, щоб зрештою стати легендами. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми обговоримо культові фільми, які з тріском провалилися в прокаті. Колись їх вважали помилками, їх не розуміли, з них кепкували і їм пророкували забуття. Але добре, що час зазвичай усе розставляє на свої місця. І зараз у вас є секунда, щоб поставити вподобайку та підписатися на канал. Щиро дякую всім і кожному за підтримку і приємного перегляду. Буде цікаво. Сиквел культового фільму через 35 років звучить як спроба нажитися на ностальгії. Але той, що біжить по лезу 2049, пішов іншою стежиною. Замість попкорнового блокбастера ми отримали повільну, глибоку і візуально приголомшливу наукову фантастику. Буквально артхаус, тільки від великої студії з велетенським бюджетом у 150 мільйонів вічно зелених. Дені Вільньов показав, до чого мають прагнути всі сиквели, і з любов'ю до оригіналу в максимальній секретності актори знали лише власні сцени, критики в рецензіях уникали спойлерів, а короткометражки для фанатів розширювали всесвіт, режисер повернув легенду на великі екрани. Але, як і оригінал, фільм не став хітом. Люди вирішили піти на щось менш філософське і більш динамічне. У прокаті крутили «Геошторм», «Щасливий день смерті» та «Пилу», а рейтинг R теж не допомагав зборам. І хоча всі, хто подивився продовження Блейдранера, були в повному екстазі, цього не вистачило. При касових зборах у 277 мільйонів фільм приніс збитків майже на 80. Тому, хоча й несправедливо, але той, хто біжить по лезу 2049, провалився в прокаті так само ефектно, як і виглядав на екрані. Заборону гуморі на зорі нової епохи практично не існувало, і саме тоді копійчані підліткові комедії у прокаті збирали мільйони. Варто було в кадрі засвітити трохи вечірок, оголених тіл, абсурдних жартів, і каса вибухала. Але ця дієва формула абсолютно не спрацювала на, здавалося б, ідеальному жанровому представнику Євротурі. При бюджеті у 25 мільйонів збори від в'язного тріпу ледве дотягнули до 20. Так ані лондонські футбольні фани, ані БДСМ підвали Амстердаму, постапокаліптична Братислава, новоспечений папа чи навіть безсмертне Скотті Doesn't Know
Scotty doesn't know that Fiona and
не достукались до глядачів у 2004-му, тому що Євротур ніхто не просував, роблячи ставку на загальну тенденцію підліткових комедій. Плюс назва, що звучала як реклама автобусного туру, рейтинг 18+, відсіявши чимало цільової аудиторії, та ще й критики, які охрестили фільм черговим дебільним клоном американського пирога.
Але усе, що не дійшло до глядача на великому екрані, чудово прижилося в інтернеті. Євротур розлітався по студентським гуртожиткам швидше, ніж дешева піца. Фільм буквально став легендою, розтягнутою на меми. Флюгегенхайми мі скузі все ще згадують паралельно з регулярним підсмажуванням Євротуру у Твіттері за гумор, що нині не на часі. У 2016 році справжній гуру buddy movie Шейн Блек, якого ви знаєте за «Смертельною зброєю» та недооціненим глядачем «Поцілунком на виліт», який також зганьбився у прокаті, видав чергову детективну історію та харизматичну парочку напарників, які не ладнають, але мають співпрацювати. Круті чуваки, оригінальна стрічка, а не ремейк п'ятого ребуту третьої версії перезапуску, зібрав овації від критиків і порожні зали в кінотеатрах. Один із тривожних дзвіночків сьогоднішньої буденності, коли нефраншизне кіно не здатне відбити бюджет навіть у 50 мільйонів, адже в сусідніх залах буквально у той період крутили «Першого месника протистояння», «Люди Ікс Апокаліпсис», «Варкрафт» та «Черепашки ніндзя». Там не знайшлося місця для дійсно крутого, назва абсолютно не бреше, детективчика з рейтингом R, комедійними мотивами та дико харизматичним тандемом Рассела Кроу та Райана Гослінга. І хоча тоді ця парочка не розірвала на шмаття прокат, через декілька років вони таки дочекались свого моменту слави в рекомендаціях Netflix. Мільйони переглядів, нескінченна кількість мемів та сотні тисяч фанів, які досі не розуміють, чому все ще не випустили сиквел. Як бачите, іноді у кіно успіх приходить не одразу, але й буває навпаки, коли результат видно з перших кроків. Наприклад, моя історія заробітку з Uklon. Якщо у вас є власне авто і трохи вільного часу, чесно, це один із найпростіших і найзручніших способів отримати додатковий дохід. Реєстрація через Дію займає лише кілька хвилин і вже можна брати замовлення. А найприємніше – це гнучкість. Ви самі вирішуєте, коли і скільки заробляти. До того ж існує програма лояльності Driver Up, де після 5 поїздок на місяць можна мати знижку на пальне до 7 гривень за літр. Якщо часто заправляєтесь, це справді відчутно. А ще в Uklon є жіночий клас у Києві, Дніпрі, Одесі та Львові, де жінки-водійки можуть возити тільки пасажирок жінок. Ну і солодкий бонус – перші поїздки без комісії, що чесно мотивує спробувати. Посилання на реєстрацію залишаю в описі, раджу вам не відкладати, це перевірено. Є вільна хвилина, запускайте застосунок і виконуйте поїздку. На зрізі тисячоліть Даррен Аронофскі вирішив, що кіно про наркозалежність не має бути лагідною сльозливою драмою, і зняв максимально жорстокий, безжальний тріп у пекло під назвою «Реквієм по мрії».
Так, той самий фільм, про який усі чули, майже всі бачили, і ніхто не наважувався переглянути удруге. Режисер показав наркотики без глянцю, романтики та шансів на спасіння, і ще й відмовився вирізати шокуючі сцени, за що отримав найвищий обмежувальний рейтинг NC-17, фактично смертельну мітку для прокату. Великі мережі відмовлялися показувати фільм, рекламувати його було майже неможливо. Критики писали, що це занадто, а рядові глядачі навіть не чули про стрічку. Тому при бюджеті у 4,5 мільйони в США «Реквієм по мрії» зібрали 3,6, а через рік ще в обмежених прокатах інших куточках світу довели цю суму до трохи більше ніж 7 мільйонів. Формально не катастрофа, але все ж провал. Проте після гіркого старту через DVD, торренти та кіношні форуми, де «Реквієм по мрії» включали в добірку найжорстокіших фільмів усіх часів, про нього почав дізнаватися масовий глядач, а легендарний саундтрек, який все ще наганяє тривогу, лунав повсюду. Так голос Аронофскі був почутий, і його волаючі слова стали вічною класикою. «На межі майбутнього» – це той рідкісний випадок, коли фільм одразу припав по душі і критикам, і глядачам. Його не треба було відкладати на потім або чекати, доки він вийде з тіні. Фільм про інопланетне вторгнення, що майстерно переосмислив давню як світ концепцію Дня бабака, був шикарним одразу. Але навіть зібравши шалені 377 мільйонів, з яких, нагадую, близько половини йде кінотеатрам, а ще 10-15% дистриб'юторам, він не виправдав касових очікувань Ворнерів. Виробництво «На межі майбутнього» обійшлося у 178 мільйонів, плюс витрати на рекламну кампанію у 100, а найголовнішою на той час причиною невдачі охрестили маркетинговий провал. Спочатку фільм мав робочу назву оригінальної японської новели «Все, що тобі потрібно, це вбивати». Студійні боси вирішили відмовитися від агресивних мотивів та випустити фільм під назвою Edge of Tomorrow, локалізовану у нас як «На межі майбутнього». Але водночас Ворнери просували фільм під слоганом «Живи, помри, повтори». У США він став популярнішим за назву фільму та навіть потім замінив її на цифрових носіях. Тому такі кульбіти абсолютно заплутали глядачів, а справжня перлина жанру просто у неправильній обгортці на батьківщині зібрала лише мізерні 100 мільйонів. До речі, чутки про виробництво сиквела «На межі майбутнього» все ще не вщухають, і якщо Ворнери не дадуть задню, тандем Круза і Блант знову повернеться до культових ролей. Один із найяскравіших прикладів нетривіального сайфаю, що знайшов друге життя на VHS, це «Гаттака». Я сам познайомився зі світом, де твоє майбутнє визначаєш не ти, а твої гени декілька років тому. І навіть сьогодні цей маніфест мрійника поза системою не втрачає актуальності.
У 90-х роках пересічні глядачі просто не помітили Гаттаку попри схвальні рецензії і номінації на Оскар. На тлі гучних фантастичних блокбастерів минулої епохи із вибухами та екшеном ця повільна інтелектуальна стрічка про дискримінацію, яку, ймовірно, кожен на планеті відчував через расу, стать, вік, дохід і тому подібне, акумулювала в прокаті лише 12 мільйонів при бюджеті у 36. Фільм не намагалися продавати як високу фантастику. Промокампанія майже не розкривала деталі сюжету, а частина аудиторії взагалі сприймала стрічку як чергову драму про заборонене кохання. Так, дебют Ендрю Нікола, який на той момент уже працював над ще одним шедевром шоу Трумана, перетворився на катастрофу. Але час усе розставив на свої місця. Гаттака вийшла з тіні касового провалу і стала тим, чим і мала бути від початку – еталонною науковою фантастикою, яка не старіє з роками. У часи, коли супергеройський жанр ще не вимагав переосмислення, коли Нолан тріумфально повернув темного лицаря, а Тоні Старк склепав свій перший костюм, на світ з'явився один із найкращих і моїх найулюбленіших представників супергеройки – Хранителі. Зак Снайдер познайомив нас із розбитими постатями, обтягнутими в латекс, які, забувши, що означає бути людиною, почали гратися в богів. Супергерої перестали бути символом надії, а деконструкція жанру абсолютно вдалася, принаймні на екрані, адже після релізу кишені Ворнерів добряче спорожніли, тому що хранителі при бюджеті у 130 мільйонів спромоглися акумулювати лише 185. І осягнути, чому монументальна стрічка, що виглядає ліпше за більшість нинішніх кінокоміксів та досі надихає режисерів, провалилася, дуже важко. Прокльони автора першоджерела Алана Мура, який недолюблював Снайдера, враховувати, гадаю, не варто, тому можна прийти до висновку, що хранителі виявилися надто серйозними для масової публіки, надто складними для юної аудиторії і надто неспішними для тих, хто хотів марвелівського атракціону. Фактично грандіозний фільм, що з'явився не в той час, не в тому місці. Всі знають цю легендарну стрічку, але не кожен наважиться її переглянути. У 2003 році режисер, сценарист, продюсер, виконавець головної ролі та й загалом до біса дивний хлопак із 6 мільйонами в кишені, так, це Томі Вайзо, створив знамениту романтичну драму з категорії «Так погано, що навіть добре» «Кімнату». У прокаті під час свого першого релізу фільм зібрав близько 2000 доларів. Глядачі вимагали не тільки повернути гроші, а й стерти спогади. Критики ридали, а організатори «Золотої малини» навіть відмовилися вручати нагороду цьому шедевру.
Проте вершина кінопотворності все це пережила, і з появою Ютубу та різного роду оглядів на трешові фільми революційно погане кіно, яке навряд чи вдасться комусь переплюнути, знайшло свою славу. Адже, виявляється, історія про дружбу, любов, зраду, смерть і самотність може бути до біса кумедною. До речі, для тих, хто не наважувався оцінити магнум опус Томі, я максимально раджу переглянути «Горе-митець» 2017 року. Це шикарна сатира Джеймса Франко на створення одного з найгірших фільмів у світі «Кімнати». Фільми Річарда Келлі можна порахувати на пальцях однієї руки, і хоча вони всі з тріском провалилися в прокаті, Донні Дарко повільно та впевнено прорвався у вищу лігу. Похмуру підліткову драму з часовими петлями, паралельними реальностями, дивними сновидіннями і гігантським кроликом, ніби з кошмарів Девіда Лінча, у 2001 році назвали ледь не найгіршим фільмом Санденса. Прокатники відмовлялися купувати розкритиковану стрічку, а ті, хто все-таки ризикнув, випустили Донні на екрани після теракту 11 вересня, коли глядачі дивилися в бік комедій та ромкомів від американського пирога до щоденника Бріджит Джонс, оминаючи божевільних підлітків, які рахують дні до кінця світу. До того ж, та невеличка частка аудиторії, яка все-таки купувала квитки, ціленаправлено йшла на лайтовий горор, на що натякав моторошний кролик на промо, що посприяло стрімкому зануренню стрічки на дно прокату, де Донні Дарко надовго не затримався, адже з часом фільм знайшов фанатів. Режисерська версія, що допомогла з трактуваннями галюциногенної пригоди, ще більше підігріла інтерес, і нині дебютний фільм Келлі регулярно згадують як одну з головних фантастичних картин 21 століття. Своєрідний мікс бійцівського клубу, який також з тріском провалився в прокаті, та футбольної культури Англії, породив Грін-стріт, відомих у нас як хулігани зеленої вулиці. Не оговтавшись після Мордору, Елайджа Вуд поринув у світ фанатських рухів, де правила пишуть кулаками, а дружба проходить випробування кров'ю. На відміну від студійних голлівудських проєктів, британські незалежні картини часто не мають потужної рекламної кампанії, а про кумедно невдалі спроби продати в США адреналінову історію футбольної субкультури туди, де слово «футбол» означає щось зовсім інакше, гадаю, не варто і згадувати. Тому першочергово Грін-стріт розраховували на власний ринок, який насправді зустрів історію дуже прохолодно, включно з оновленим амплуа Фродо, що не сподобалося шанувальникам Середзем'я. Фільм хоча й не романтизував насилля, але й абсолютно його не приховував, через що левова частка критиків задовго до офіційної прем'єри встигла закатати його в асфальт. Та й місцевій владі не імпонували такі небезпечні історії, особливо в розпал фанатських рухів в Англії. Тому 5-мільйонний бюджет хуліганам не вдалося відбити, а створені для британського глядача стрічці знадобилися роки, щоб стати хітом, щоправда, спершу за межами країни.
А який фільм, що провалився, став для вас улюбленим? Пишіть, адже, можливо, "Вавилон" Шазела чи другий Джокер Філіпса незабаром стане новою класикою. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.